вісімнадцяте вересня. Чому сову назвали мудрою? Нехай дасть тобі Господь мудрості та розсудливості. Друга Хронік двадцять два дванадцять. Люба дивилася мультфільми "Уроки тітоньки сови". Мамо, а чому в мультиках головна вчителька сова, а не ворона?
Серед людей склалася традиція називати саме сову мудрим птахом. Тож автори мультфільмів обрали вчителем саме сову.
А сова справді така розумна?
У сови дуже незвичайна для птахів зовнішність, велика кругла голова та виразні очі. Я думаю, ці особливості сови стали причиною того, що цей птах стали називати мудрим.
А що означає бути мудрою?
Це дуже гарне питання, доню. Мудрим називають людину, котра багато вивчає, усім цікавиться, спостерігає за тим, що відбувається довкола, та робить правильні висновки. Також мудрі люди більше слухають та менше розмовляють.
А розумні люди люблять ставити запитання?
Так, коли ставиш запитання і шукаєш на них відповіді, то мудрості та розуму додається.
Важливо. Нехай Господь благословить тебе мудрістю та розсудливістю.